Цей день є державним святом. Власне, планується низка заходів і, зокрема, прибирання козацького цвинтарю. Всі ці заходи, як і сьогоднішня подія, сьогоднішня толока, є виключно ініціативою громадськості. Державна влада в Одесі, в Одеському регіоні усунулась, по суті, від державного свята. У нас є офіційні відповіді від чиновників, що нічого, жодних заходів до Дня українського козацтва, який, знову ж таки, повторюсь, є державним святом згідно указу президента, в Одесі не заплановано.
Хочу наголосити на тому, що, на жаль, наша місцева влада, ми зверталися до них, що до обласної адміністрації, що до міської, стосовно які заходи вони планують до державного свята. Це державне свято 99-го року. На жаль, навіть сьогодні ніхто з них не зміг сюди приїхати, хоча ми їх запрошували, попереджали про це. Ну, ще раз ми показуємо, що люди окремо живуть, <laughs> а влада якось окремо своїм життям живе. Приберемо, зробимо все як треба. Він може сказати, службу історичної реконструкції.